Хто у вас закоханий, а ви цього не помічаєте? Давайте будемо дивитися. Хто у вас закоханий, а ви цього не помітили і не помічаєте, і не бачите. Не потрібно, будь ласка, нікого загадувати, ми будемо дивитися, яка ви. Яка ви жінка. Давайте подивимось, яка ви. Самотня. Самотня. Це не означає, що ви постійно одна. Ні, навколо вас може бути дуже багато людей, але ви не будете ділитися своїм внутрішнім світом, ви не будете відкриватися. Ви можете просто постійно перебувати в натовпі людей, але ви не така, що, знаєте, прям душа нараспашку взяли і відкрилися. Ні. І зараз дуже багато сил у вас йде на, виходить, хотіла сказати, йде на вашу роботу. Тобто ви дуже сильно багато працюєте зараз, да, дуже сильно багато працюєте, ви перед собою могли поставити таку ціль і чекаєте результатів своєї праці. Тобто ви працюєте не в тому сенсі, що, знаєте, там тільки за гроші або через те, що ви така прям благодійниця. Ні, ви хочете результатів, але це щось більше, ніж просто гроші. Окей, хто у вас закоханий, а ви цього не помічаєте, давайте будемо дивитися. Ой, людина одружена. От він одружений. У нього є сім'я, але він для себе вирішив, що хочеться емоцій, хочеться почуттів. Причому у вас стосунки вже могли бути. У вас вже могли бути, тобто ви для нього виходите як та, з якою я вже був в стосунках, колишня, до речі, ви можете бути розлучена, а він виходить як король жезлів. Взагалі-то ви маєте помічати. Ми маєте помічати, але у нас тут п'ятірка мечів є, і може бути таке, що він це дуже сильно приховує і не показує вам. Але з цією людиною у вас однозначно були стосунки. Він міг себе показати не з найкращого боку, але сталася якась ситуація, коли він зрозумів, що я хочу бути з тобою дуже сильно. Він до вас проявлятися буде, показувати він це буде. Вам не доведеться там, я не думаю, що ви зараз прям дуже сильно гадаєте, я думаю, що ви зрозуміли. Можливо, ви зараз не вірите, але проявлятися він точно до вас буде.